Привіт! Час від часу я зустрічаю людей, які хочуть різко змінити сферу діяльності і стати програмістом. Причому дехто іде за великими заробітками, а когось просто достала його поточна сфера діяльності. Потрібно розуміти, що після того, як в тебе є професія, ти вже довго в ній пропрацював, стати програмістом місцями буде набагато важче, ніж голодному студенту, який тільки-тільки починає свою діяльність. Але цей перехід зробити цілком реально навіть для професії, яка з комп'ютерами не має нічого спільного. Наприклад, сантехніку, масажисту, столяру. Щоб стати програмістом, потрібно почати вчитись. І хоч це звучить легко, але для людини, в якої є розмірене життя, це доволі важка задача. В тебе вже є чоловік, дружина, діти, хто там ще, домашні тварини. Ти вже цілий день на щось витрачаєш. І щоб виділити час на навчання, а часу цього потрібно достатньо багато, хоча б декілька годин в день і великий час в вихідних. Так от, щоб виділити цей час, ти маєш відмовитись від якихось поточних справ. Так, коли хтось грає в танчики, сімси чи будь-що інше, це також якась справа, і від неї потрібно буде відмовитись. Причому цю відмову розраховуй на декілька років вперед. Тому що тобі дуже пощастить, якщо ти через декілька місяців зможеш освоїти професію програміста і знайти роботу. Але більшість випадків тобі прийдеться на це потратити рік, якщо не більше. І краще одразу піти з песимістичними настроями і потім мати приємний сюрприз, ніж розраховувати зробити паузу на півроку, а потім застрягнути на півтора. Оскільки процес від початку навчання до першої роботи займе доволі довгий термін, то найважливіше – це не кидай роботу. В тебе вже є якась сфера діяльності, на ній ти заробляєш гроші, за нею і живеш. І тому, кинувши роботу, швидше за все, ти так і не станеш програмістом, тому що в тебе тупо закінчаться гроші на проживання. Одним з трамплінів, щоб набагато швидше вивчити програмування, можуть бути курси програмування. Вони допоможуть, якщо ти абсолютний нуль, але не розраховуй на їх обіцянки провести тебе від нуля до першої роботи. Всім роботодавцям абсолютно пофігу на всякі ачівки, дипломи від курсів програмування. Набагато цінніше – це певні твої особисті проекти, які ти можеш показати. І ось тут в тебе є певні плюси в порівнянні з людьми, які йдуть після університету. Ти вже працюєш в певній спеціалізації. І коли ти будеш робити свої навчальні проекти, ти можеш зробити проект, який будеш використовувати в своїй сфері. Це може бути банальний to-do list, щоб не забувати, що зробити в основній сфері діяльності, до якоїсь складної програми, яка буде робити розрахунки для твоєї роботи замість тебе.
Так ти не тільки будеш прокачувати себе в програмуванні, а й упрощувати свою поточну роботу. Після того, як ти самостійно чи з допомогою курсів почнеш освоювати базу, якомога раніше спробуй ходити на співбесіди. По-перше, тобі потрібно психологічно звикнути до того, як тебе будуть принижувати на співбесідах. Тому що знань в тебе буде доволі мало, і тобі потрібно буде вміти себе вести достойно, навіть коли ти не можеш відповісти на питання. А наступний плюс – ти будеш розуміти, які знання більш пріоритетно вивчати в тій чи іншій сфері діяльності. Наприклад, якщо ти йдеш на фронтенд розробника, в тебе на багатьох співбесідах будуть питати про Bootstrap. І якщо ти його не знаєш взагалі, то вже на третій співбесіді ти зрозумієш, що він важливий. Тому що деякі компанії мають доволі специфічні бажання. Але, побувавши на 5 співбесідах, ти приблизно зрозумієш, що потрібно їм всім. Щоб знайти роботу, заходь на Just Join IT. Це одна з найбільших бірж в Європі, в якій є дуже багато фільтрів, наглядний показ на карті різних вакансій. І тому ти зможеш зрозуміти, які вакансії більш потрібні, які менш потрібні, за які більші зарплати, менші зарплати в тих чи інших регіонах. А також, окрім фільтрів по рівні зарплати, рівні досвіду, в них є ще дуже крутий фільтр по User-Friendly Offers. Він покаже ті компанії, які з радістю приймають українців навіть в такі складні часи. Переходь на Just Join IT і шукай собі роботу мрії. Посилання я закріпив в описі відео. Коли ти тільки почнеш шукати роботу, в тебе може скластись враження, що тобі важче знайти вакансію, тому що ти вже дорослий, а всі хочуть молодих. Так от, це абсолютна фігня. Всім джунам дуже важко знайти роботу, тому що ринок перенасичений саме джунами, які тільки закінчили курси і шукають свою першу чи другу роботу. Запам'ятай, роботодавці не шарахаються від дорослих програмістів. В деяких випадках вони навіть більш цінні, ніж молоді. Тому що коли ти береш студента, ти розумієш, що він в тебе може пропрацювати 5 років, а може через 2 місяці піти в якийсь супермодний стартап і кинути все на півшляху. А роботодавці дуже багато сил вкладають в джунів для того, щоб витягнути їх знання до певного рівня. І якщо людина через півроку переходить до іншої компанії, фактично ця компанія, яка вклалась в навчання, залишається в мінусі. І доросла людина викликає більше довіри, тому що менш ймовірно вона захоче кожні півроку міняти роботу. Також, якщо твоя попередня спеціалізація була зв'язана з спілкуванням з людьми, це може стати суттєвим плюсом порівняно з іншими програмістами, які не розвинули soft skills. Тому що навчитися писати код на певній мові програмування можна за декілька місяців, а навчитися коректно спілкуватись деколи потрібно роками. Тому твій вік, твоя робота, яка не зв'язана з програмуванням, це не тільки певні складності, а в деяких моментах і величезний профіт. Більше того, для початку ти можеш сходити на співбесіди в компанії, які займаються тою сферою, в якій ти працював раніше. Наприклад, якщо ти все життя був логістом, грузив машини і в якийсь момент вирішив стати програмістом, То коли ти прийдеш до мене в компанію, це буде суттєво важливим плюсом, тому що моя компанія займається діджиталізацією в сфері транспортних перевезень. Щоб різко поміняти сферу діяльності і стати програмістом, потрібно зробити просто титанічну роботу, переламати свої звички, виділити час і не закинути це на півшляху – це надзвичайно важка справа. Але після того, як ти це зробиш, ти побачиш, наскільки багато можливостей в тебе відкриваються. І зрозумієш, що в принципі це не є неможливим. Просто потрібно потратити багато часу і енергії, і ще прийдеться наново розкручувати механізми в голові, які вже відвикли получати нову інформацію в такому величезному об'ємі. Але якщо ти не закинеш цю справу, то, я думаю, цілком вийде спокійно поміняти сферу. Принаймні, в мене є знайомі, які змогли це зробити.